Усім добрий день. На вулиці дощ іде, і думаю, що ж вам зняти, показати. В селі на вулицю не вийдеш, хазяйство ви вже наше бачили, наших курей і качок. Ну, рішила довго думала, що це вам показати, і думаю, я ж вам ніколи не показувала, як в мене в селі в бабушки. Це, знаєте, такий, мені кажеться, як музей. Я сюди заходжу і душою просто відпочиваю. І хочу вам показати одну з таких наших кімнат, де е, завжди чистенько, прибрано, гарненько, де не можна смітити. Це така кімната, я не знаю, де вишиті подушки, зараз вам покажу, де вишиті, вишита картина, дуже багато вишитого ще сховане в шкафах, так як е, вишивала це і моя бабушка, і бабушкина рідня сестра вишивала. Подушки вишивали, картини ці. Ну, о, бабушки моєї вже рік як немає. Е, заходиш в хату, так якось пусто, пусто, але, ну, не знаю. Е, ремонт в селі робити вже ніхто не буде, так як ви знаєте, з часом всі переїхали в місто, живемо в місті, але в гості обов'язково сюди приїжджаємо. І так, зараз вам по цій кімнаті проведу таку маленьку екскурсію. Так, хочу вам показати ось спершу такі ось рушники. Бачите, навіки разом. Це вишивала моя бабуся, здається, я не пам'ятаю. Або бабуся, або її рідня сестра. Ось такі рушнички. Бачите. Отут в кімнаті у нас штори і ті вишиті. Я казала до мами, кажу, мам, на що ти їх чіпляєш? Але мама каже, ти що, як це без штор і, не, і без вишитих штор і не чіпляти їх? Ось так, бачите. Такий буфет стоїть. Ну, в нас же ж свято, то на буфеті в нас обов'язково стоїть холодець. В банці то е, священна вода. Отак, фотографії. Ось моя бабця тут з дядьком. О. Так, такий буфет теж старовинний. Тюлі. Ось картина. Це, здається, вже вишивала бабушкина рідня сестра, це точно. Отакий коврик, в кого ще теж є, хто пам'ятає такі коврики. Цікаві. Штори, ікони, ще рушники. Бачите? Такі. Потім тут, о, покажу вам, це мої пасочки, які я привезла. Спекла, бачите, трошки поки везла, то обломалися. О, це мама одну купила. Це ми ще сьогодні маємо з мамою пекти, тісто замішане. А це моя бабушка, коли виходила заміж. Отакою була.
Це її був такий свадібний костюм. Чи як це? Ну, наряд, такий український наряд. Така фотографія. Це мій дід. Помер дуже молодим. Це ще бабушкина одна фотографія. Бачите, це мій дядько. Уже з них нікого немає. Ще ось є фотографія моєї тітки, бачите? Теж померла дуже молодою. Погано фокусує камера. Заберу ось так. Дуже погано фокусує камера. Так. Такі два чемодани. Знаєте, що в них храниться? Різні бумаги, які вже треба сто років назад повикидати. Всі бумажки ми сохраняємо. Навіть ті, які, не знаю, платимо за світло. Ось так. Все в селі нічого ніхто не викидає. Ось так у нас. Така в мене... А, ще забула показати. Подушки. Подушки теж у нас усі вишиті, складені ось отак на ліжку. Це моя корзинка, що стоїть. І не дай Бог, хтось на цьому ліжку поцибає. Це буде катастрофа. Отак, бачите? Відійду, щоб краще було видно. Отак. Бачите? Покажу. Так. Така кімната в нас в селі. О, фіраночка теж вишита, бачите? Дуже багато всього є вишитого. Мама просто його все побрала, покривала вишиті. Ну все, мама побрала, сховала в шафу. Наша шафа. Теж, так покажу вам ще. Отут, отак, буфет. Люстра така у нас, ну, не можу передати, така, яка вона з квіточками теж. О, бачите, тако, як близько подивитися, така у нас люстра. Тоже з таким цим. Ну, проведу вам екскурсію. Таку. Отак. Так у нас кімната така в селі. О, зараз в шафі вам ще покажу, у мами є вишиті, е, здається, тут. Зараз, о, бачите, все складено. Мами тут повністю порядок. Не так, як в мене. Покажу вам вишиті. Ці, там ще є, але не хочу зараз шукати. Ці побачила, ці побачила зверху. От зараз розкладу. Ось ще, бачите, розклала, вам покажу. У мами дуже багато, просто не хочу зараз йти, бо вона скаже, а на що тобі? А їх трогати не можна. Лапати теж їх не можна, мастити їх не можна. Але я вам покажу, цих два знайшла, то покажу. Гарні?
Бабушки дуже, в бабушки, напевно, я не знаю, скільки рушників. Ну, дуже, дуже, дуже багато. І всі такі ось, бачите, такими квітками бабушка любила вишивати. А ці ікони, то я вже не знаю, скільки їм років. Напевно, років сто. А може й більше. Отакі. Я ж кажу, ще раз покажу вам. Тут треба паличку покласти таку до рушничка, щоб розправити. Це ще мама не бачила. Я ж кажу, все вишите. Це в нас така кімната, де цибати не можна. Не по ліжках, не по диванах, не по чому. Отак. Бачите, рушники дуже здорові. Ще дуже гарні, я знаю, що є ем, ці простирадла вишиті. Ну, я ж кажу, кожне, кожне, де мама їх поховала, треба в неї якось спитати, де воно все лежить. Хай мені покаже, і я це. Ось така в нас кімнатка. Буфет такий. В буфеті теж все стоїть гарненько. Ось ще, бачите, теж є. Ну, в кожному куточку. Ось, здається, показала вам усе. Екскурсію зробила. Ой, я сюди приїжджаю, просто відпочиваю, чесне слово. От вже нікого немає, оце мама, дядько ще залишився. З родичів нема майже нікого. Отак. Але все одно так тягне сюди, приїжджаєш, щось робиш і віддихаєш. Так. Приємно. Зараз, напевно, такого вже люди не цінують. Ну, не так даже скажу, не те, що не цінують. Нема таких у людей цінностей уже. До українського, до, до чогось такого. Ну, не знаю, в деяких селах, може, ще й залишилось, ще й краще, може, є. Я ж не, нікого нічого не кажу, але своє таке рідне, таке гарне, таке, не знаю. Ну, чарівне. Ну, всіх люблю, цілую, пока.